Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, ваджра йога і остеомеханіка. Е, інколи люди звертаються і от описують свої діагнози, що у когось грижа, у когось коксартроз, у когось там ще щось, е, якісь деформації і так далі. Е, ми в остеомеханіці працюємо з тим, що ми вирівнюємо структуру. Так, людина до нас звертається, тому що їй щось болить. Я не можу вам обіцяти, що ми виправимо там ваші якісь діагнози, але розкажу, ну, приблизну ситуацію, як воно може бути. Приходить людина і каже, там, що в неї грижа, там, чи ще щось там, так? Чи коксартроз, там, чи якийсь артроз. Я кажу, розумієте, грижа там, чи все те, що ви назвали, це слова, які вам там вчора чи колись сказав лікар. А ви прийшли чого? Вона каже, ну от в мене щось там болить. Я кажу, окей, там, виправляємо структуру. Ну як зараз? Не болить. Чи там перестало клацати, чи стало згинатись нормально і так далі. Я кажу, розумієте, оті всі діагнози – це просто слова, які вам нещодавно сказали. Але причиною болі часто, не завжди, але часто може бути зміщена структура, яку ми ставимо на місце. Ми працюємо в Києві, ми працюємо в Лос-Анджелесі. Звертайтесь три дабл ю крапка om тире ю а крапка ком або просто в Google заходите «Остеомеханіка» і ви знайдете нас. Бувайте здорові!